Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року небосхил розіграє особливе видовище – часткове сонячне затемнення, яке, за словами астрономів і езотериків, може вплинути на людську енергетику та відкрити нові знаки долі. Часткове сонячне затемнення буде видно і в Україні. Затемнення розпочнеться о дванадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин за київським часом і завершиться о чотирнадцятій годині чотири хвилини. Найкращі умови для спостереження очікуються в західних регіонах, зокрема у Львівській, Закарпатській та Хмельницьких областях, де місяць закриє приблизно два відсотки сонячного диску. Часткове затемнення стане видимим на території Європи, частини Азії та Північної Африки. За прогнозами, місяць закриє сонце приблизно на сорок відсотків, створюючи ефект загадкового напівсутінку навіть у світлий день. Містичні тлумачення. Екзотерики вважають, що затемнення впливають не лише на природу, але й на внутрішній стан людей. Вважається, що під час затемнення відкриваються портали для нових можливостей, посилюється інтуїція, а також можуть з'явитися знаки, що допоможуть зробити важливий вибір у житті. У давнину затемнення сприймали як сигнал про зміну світу та прихід нового етапу. Деякі народи вірили, що в цей момент можна очистити душу від негативу, а думки, сформовані в цей день, матимуть особливу силу. Астрологічне пояснення. Астрологи ж зазначають, що це затемнення відбувається в знаку Овна, символі нових починань, рішучості та сміливості. Це може означати кардинальні зміни для багатьох людей, особливо для тих, хто народився під знаками Овна, Терезів, Рака та Козерога. Вважається, що такі затемнення сприяють переосмисленню життєвих цілей, зміцненню внутрішньої сили та звільненню від усього застарілого. Астрологи рекомендують уважно ставитися до знаків долі в цей період, адже вони можуть підсказати правильний напрямок у майбутньому. Історичні події, пов'язані з частковим сонячними затемненнями. Протягом історії часткові сонячні затемнення супроводжували різні значущі події та впливали на культурні уявлення народів. Битва між лідійцями та мідійцями. Під час цієї битви відбулося сонячне затемнення, передбачене філософом Фалесом Мілетським. Затемнення настільки вразило воїнів, що вони припинили бойові дії та уклали мир. Сонячне затемнення двадцять першого серпня чотирнадцятого року це затемнення відбулося на початку Першої світової війни. Астрономи планували використати його для перевірки загальної теорії відносності Ейнштейна, але воєнні дії та погодні умови завадили більшості спостережень.
Крім того, в різних культурах затемнення часто вважалися предвісником важливих змін або нещасть. Наприклад, у давньому Китаї вірили, що дракон поглинає сонце під час затемнення і намагалися відлякати його гучними звуками. В індуїстській міфології затемнення пов'язували з демоном Раху, який намагався проковтнути сонце. Ці приклади демонструють, як астрономічні явища впливали на історичні події та формували культурні уявлення різних народів. Що робити під час затемнення? Фахівці радять у цей день: уникайте конфліктів і зосередьтеся на позитивних думках. Проводіть час у спокої, займайтесь медитацією або молитвою. Записуйте свої мрії та бажання, оскільки затемнення може сприяти їхньому здійсненню. Чи матиме це затемнення особливий вплив на долю людства – загадка. Але очевидно одне – це явище буде вражаючим та наповненим містичною енергетикою, яка може відкрити нові горизонти для тих, хто готовий їх побачити. Бережіть себе та будьте здорові!